Доброго дня, мене звати Позюбан Євген. Е, Я вже працюю майже півтора роки у Датській раді у справах біженців. Ми зараз знаходимося на ділянці дорога до Бакаївки. Тут е, проїжджала колона техніки е, російської, і зараз ми тут розміновуємо, шукаємо вибухонебезпечні предмети, які могли залишитися після цього, ну, після їхнього ві- тут п- п- перебування. На даний, наприклад, от момент я роблю екскавацію сигналу, щоб е, дізнатися, що там можливо щось вибухонебезпечне. Приблизно ми, я надіюся, це поле закінчимо в кінці цього року і поїдемо кудись далі допомагати і розміновувати.